Добрий ранок всім. <laughs> Люда йде на маршрутку. Їду в Гайворон. Треба дещо трішки підкупити. З продуктів. Побачимо, яка буде розпаковка. Грошей багато не брала. Планую вкластися. Що, мої хороші, Люда вже вдома і робить вам розпаковку. Чек двісті тридцять один сорок. Бачите, як я вмію. Покажу, що купила. Хліб у цей чек не входить, тому що це хліб по другому чекові. Хлібчик сорок два п'ятдесят, оцих дві булки хліба. Це мамі, це не мені. А тепер по цьому чекові. Що я накупила? П'ятеро яєць, двоє з них уже вариться. Яйця по п'ятдесят сім гривень. Знаєте, кури через день буває по два, по три яйця, але мені цього мало. Тепер. І ще не все собі. Мамі пластівці і собі пластівці. Тоже трішки мінус. Треба викинути з цього чека. Тепер туалетна бумага теж до продуктів не входить. сім гривень, ніби так. І тепер пекіночку невеличку взяла на одинадцять сімдесят. Так. Скільки тут грам? триста сімдесят вісім грам по тридцять одній гривні кілограм. І взяла отой продукт, за яким поїхала, отаку головку капусти звичайної. По дев'ять дев'яносто. Оця капустинка зайшла на сімнадцять гривень. І греческий йогурт. Взяла нежирний один і шість жирності. Буду якісь салатики робити. І ще не все, що дуже хотіла тюлечки. По сто двадцять гривень взяла на тридцять гривень тюлечки. Це в чек не входить, тому що це на базарі на рядах.
І ще входить у нас чек. Зараз вам покажу. Куряча печінка і куряче бедро. Два штучки. Зараз розкажу, що по чому. Так, печінка куряча по сто двадцять дев'ять дев'яносто, в общем, по сто тридцять. На сорок чотири гривні це. Тут у нас триста сорок грам. Отак. І бедро по сто п'ятнадцять дев'яносто кілограм. Тут чотириста тридцять грам на сорок дев'ять вісімдесят чотири. Отак я сьогодні скупилася. Все. Пакет пустенький. Ну, в мене була ціль вкластися в двісті гривень. Але мене по путі на базар взяли і з базару так само привезли. І що ви думаєте? Дієта дієтою. Купили морозиво. Їж. Розірвали пакетик і дали, ке їж. Боже, ну що ж я буду розказувати, <laughs> що я не їм, я по калоріях. Але, друзі, з'їм. Якось я собі там придумаю. Зараз на сніданок до кави я його з'їм. Отак у мене вийшло. Сніданок готується. Бачите, вже пів дев'ятого в мене сніданку ще не було. Зараз буде сніданок. Так, друзі, сніданок. Гляньте, чому мене сьогодні тут нема? Вівсянка, яйце, три тюлячки. Її можна було б не класти, але я її дуже хочу. <laughs> Одна котлетка, трішки листя пекінки урвала. І, звісно, буде морозиво до кави. Отак. Так що всім смачного і смачної, запашної, друзі, кави. Морозиво. Друзі, тюлечка супер, малосольна. Смакота, я взагалі там полюбляю таке. Друзі, поранка. Несу Белусі. А у нас ляпотить дощик. Отак. Отак може бути. Лютий місяць, а в нас дощ. І на ніч має бути мороз. Луся, гайда, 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 гайда. Гайда, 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 гайда. На, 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 Боже.
Гайда, гайда, я зараз зерна принесу, їж, їж. Їж, бо принесу зерна, а ти це залишиш. Трохи під'їла. Але ми її отак спушимо, щоб вона лучше могла доставати. Та й все. Сіна достатньо в неї. Десь кури, кури <laughs> розсипалося. Всі хочуть смаколика. Як і люди, як і тварини, всі люблять смаколики. Кури без белусі спокійно снідають, ніхто ними не колотить тут. Пшеничку їдять, а з белусею кукурудзу. Ну, кукурудзу зараз белусі теж занесу. Від курочок бонус, два яйця ще тепленьких. Друзі, перша година дня. На дворі дощ ліпічить, в люди обід. Що в мене на обід? Такий овочний салатик, картоплина в мундірі і тюлечка. Боже, як я її хочу. У мене повні рослини. Через то морозиво нічого калорійнішого вже не з'їм. Вплела морозиво зато. Але тут достатньо. Порція триста грам достатньо мені. Що я хочу сказати? Під що я, чим я займаюся? Захотіла голубця. Зробила начинку вже. Ну, рис приготувала. Щас крижалочку по пару і закручу голубчика. Такий теж дієтичний, звісно, без зажарок. Просто з маселком, з морковкою, з м'язком і з цибулькою. Так що, друзі, всім смачного, хто обідає. Такий, друзі, на дворі дощ лушпарить. А я роблю голубці. Такі, багатенько морковки. Ну тут м'ясо, морковка, цибуля, рис. Все не варене, не жарене. І масла кусок. Але все протушиться, ну от як хочеш. Хоч і, як то кажуть, каже, не їсиш все. Але скільки читаю, кажуть, що треба старатися їсти все. Тільки в обмежених кількостях. Отак. Але цими голубцями жирненькими, щоб були, можна добре догнатися. Такі величенькі роблю.
Можливо, ще й трішки в морозилку покладу, щоб не пропало. Бо <laughs> хочу, хочу, а тоді, знаєте, раз другий з'їла, та й вже не хочу. Да, мені погода дала, бачите, побазарувати, поїхати скоренько на базар. І дощ. Навіть в хаті не хочу палити, оце по тому дощові ходити. Вся площадка була в попілі. Змила площадку і не хочу навіть туди ходити, <laughs> бродити. Що ж, друзі, гляньте, який буде голубець. Голубіще буде. Ну, такі, знаєте, два штуки та й порція буде. Та мені що, для когось? <laughs> Для себе. Тим більше на дієту. Вищитала я калорійність, то в мене калорійність виходить цих голубців сто тридцять дев'ять калорій. За счет морковки. Да, кажуть, рис не бажано їсти. Але я розумію так, треба їсти все. Поступово, потихеньку, щоб не було такого, що зійшла з дієти, ти наїлася чогось запретного, того, що ти його не можна було їсти. Якийсь маленький кусочок. Ну що ж, друзі, хочу вам побажати гарного, тихого, спокійного вечора, тихої, спокійної ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Дякую вам щиро за лайки, за підписки, за коментарі. А я працюю. Це, це в мене відпочинок сьогодні.